Вітаю всіх, доброго ранку. Тільки недавно літо розпочалося, стільки планів було на літні місяці. А воно вже й закінчується. От і флокси, і чорнобривці осінні квіти цвітуть. Кажуть, що час пришвидшив свою ходу. І ми це відчуваємо також і в житті. Тільки недавно калина цвіла, і ось на ній вже грона такі блискучі. І незабаром і вересень. Серпень крокує до вересня, до осені. І знову в селян не буде часу, бо копати картоплю починаємо тепер раніше. Можливо, вже хтось і викопав, а хтось збирається ще тільки в серпні копати, хтось в вересні копає, як кому виходить. Але калина вже сигналізує про наближення осінньої пори. Ось такий чарівний калиновий кущ. І хоч існує така версія, що не потрібно садити калини біля хати, бо ніби це вона символ туги, тому що раніше дуже часто садили її на кладовищах. Але коли б спитати в священика Філюка, то він би сказав, що не вірте бабським забобонам. Я не питала його, звісно, за калину, але думаю, що саме так він би сказав. Бо що має калина до туги, до журби? Це просто красивий кущ. І не просто декоративний, не просто красивий в усі пори року. Бо, звичайно ж, прекрасна вона навесні, коли вкривається білими своїми віночками, і прекрасна й восени. І не тільки прекрасна, а ще, як ми знаємо всі, ще й дуже корисна. І не потрібно вестися на рекламу і купувати в аптеках ті БАДи, яких тепер море розвелося, і в користі людському організму аж ніякісінької вони не дають. А заготовити всього-навсього калинові ягоди, тоді, коли вони дозріють, вже після перших заморозків, коли перестануть мати стільки гіркоти, і вживати ці калинові ліки для нашого здоров'я. Полюбімо калину і даймо можливість їй рости.